Мене звати Євгенія, я з України, з Херсону. Почалася війна, мені подзвонили знайомі з Москви. Сказали, що почалася війна. І то була, напевно, найстрашніша ніч, <laughs> коли я просто обіймала свого сина, плакала і думала, що я привезла своїх <laughs> дітей на смерть. Взагалі було дуже страшно приймати рішення, розуміючи, що ми можемо там загинути. Це також було дуже страшно.
Я Крилова Олена Олександрівна, я з міста Героя на сьогоднішній день Миколаїв. 4:30 годині ранку зателефонував мій брат рідний і сказав, що почалася війна. І з тої хвилини в мене почався шок, тому що мій син був на той період часу в лавах ЗСУ. І коли ми зателефонували і нам сказали, що його частину прямим влученням розбомбило, а то до тої хвилини це майже сутки. Поки він не вийшов на зв'язок, у мене був шоковий стан, я навіть не пам'ятаю цих суток, що зі мною було, відбувалося, як я була. Як кажуть, стан поміж небом і землею. Це, мабуть, було так. Я цих суток взагалі не пам'ятаю, вони викреслились з моєї пам'яті. Поки син не вийшов на зв'язок і ми не знали, що він живий, здоровий.
Мене звати Аня, я з Боярки. Почула зранку о 4:30 десь вибухи, які лунали недалеко від нас. Потім тато вімкнув звернення нашого президента Зеленського, і ми дізналися, що почалась війна.
Мене звати Назаренко Леонід, я з міста Маріуполь. То 24 лютого я прокинувся, бо мене розбудила мати і сказала, що буквально почалась війна. Ми були в абсолютній ізоляції, що коїться. Розуміли тільки, що нічого гарного не йде. Бували вже в підвалі у режимі, коли була кімната 4 метри на 2,5 і 19 людей повинні були ось так от сидіти на стульчику, ось так от спати, ось так от їсти. Раціон був печенька і 1/3 стаканчика чаю.
Мене звати Оля, я з Харкова.
Ми виїхали з Харкова трошки пізніше, ніж почалася війна, але я пам'ятаю, як мене розбудив дзвінок моєї подружки десь о 4:30 ранку. Вона мені дзвонить і каже: ви що, ще спите, ви не чуєте? Я не розумію, що вона від мене хоче. Я прокидаюсь і чую в цей момент звуки вибухів за вікном. Ми жили на Салтівці, і це дуже близько до кордону з Росією. І такий момент ми вирішили наклеїти надпис «Діти», табличку на машину. І ми виїжджаємо, бачимо багато блокпостів, машини, кинуті просто на дорозі машини, військова там якась техніка. І нас зупиняють на першому блокпості, ну, там перевірка документів, і кажуть, а оцю табличку «Діти» зніміть, тому що в першу чергу будуть стріляти по цим машинам.
Доброго дня, Buenas tardes. Я з України і мене звати Наталя. Я з передмістя Харкова. День, коли почалася війна, у нас спочатку не було чути вибухів. Я з іншого боку Харкова, звідки йшов наступ. Але донька з дітьми мешкали в Харкові. Вона подзвонила мені вранці, і я почула голос, який надривався. «Мама, ти що, спиш?» Я кажу: «Да, що трапилось?» Вона мені сказала: «Мама, вставай, війна». Важко було дуже сказати мамі. Вона пам'ятала з дитинства ще свою першу війну, і от війна знову. Я працювала з людьми похилого віку, і, на жаль, ніхто не робив, ну, мало хто робив запаси. І вже буквально на третій день війни я стикнулася з тим, що в декого немає що їсти. Місцева влада бездіяла і дійшло до того, що ми з дому носили свої продукти, щоб прогодувати цих людей. Тому що в магазинах не було ні хліба, нічого, все закрилося.
Мене звати Андрій, я з Боярки, це Київська область. 24 лютого в 4 години ночі я проснувся від вибухів, коли Російська Федерація випустила бомбу. Потім тато сказав, що ми маємо на якийсь період їхати за кордон, щоб ми Були в безпеці.
Мене звати Наталія Тимощук, я з Київської області. Ми приїхали, місто Боярка за 20 кілометрів від Києва знаходиться. Дізналася 24 числа зранку в 4:30. Ми всі повскакували від дуже-дуже гучного звуку, тому що ми відчули вибух, який був у Вишневому. Тоді взірвалася заправка. Тобто цей запах гарі, це все було чути. І, ну, ми змушені були їхати з будинку, тому що, ну, вибухи були дійсно чути дуже сильно, вікна дрижали дуже. В якийсь момент, коли там за лісопосадкою ми розуміли, що відбувається, ну, тобто це було дуже страшно. Це дійсно було страшно, тому що, ну, навіть не скільки за себе, скільки я боялася, що буде з дітьми, ну, хто їх куди забере раптом що.
Buenos días, amigos. Me llamo Irene. Yo vivo en Ucrania, en la ciudad Dnepr. Yo tengo grande familia y tengo 6 y 5, 65 años. Пенсіоніста. Я зі своїм чоловіком і з онуком почали приймати людей. На базі одного із гуртожитків ми організували великий дім, дім, в якому живе любов. Так казали люди, які там жили. У нас було до 400 людей. Ми приймали з самих гарячих точок людей. Це Волноваха, Лисичанськ, Харків, Сєвєродонецьк, Маріуполь. Це були люди, які поранені війною. Було багато дітей, було багато чоловіків, які плакали. І все це пройшло через моє серце. Так, як ви зустріли, так, як ви прийняли, і те, що ви зробили, особисто дуже вдячна Лесі Лілак, бо вона була одна із перших, яка зробила так, що ми документи наші були віддані на дитину, дитина під опікою у нас, віддані в консульство, і все було зроблено дуже вчасно. СІАР, це просто, я не знаю, якому Богу, як кажуть, молитися. Це така організація, мені дуже, дуже, я вдячна їм, бо це проживання, це їжа, це забота про нас.
Мене звати Оля, я приїхала із Дніпра.
Дізналась я прокинулась вранці, і перше, що побачила, це звернення Путіна. І в цей час почались вибухи. Ми дуже злякались, дуже було страшно. Ми боялися ракет, ми ховалися, ми хвилювалися завжди за наших дітей, за батьків. Не пощастило тим містам, де була окупація. Оце страшне жахіття.
Мене звати Таня, мені 34. І цієї весни буде 20 років, як я зустріла кохання свого життя, з яким щасливо жила, долаючи усі перешкоди на життєвому шляху. Жила. Мій чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення свідомо пішов захищати нашу батьківщину, а я волонтерила на його підрозділ. Я до останнього подиху стояла за його спиною та подавала патрони. З перших днів він воював на передовій. Я жила в пеклі, очікуючи його, та не знала ще тоді, що найглибша безодня чекає мене попереду. В травні я отримала звістку про його загибель, і мене не стало разом з ним. Тепер я удова. Жахливе слово про втрату сенсу життя. Ланцюжок смертника – це єдине, що мені повернули, і тепер вже я ношу його на шиї. Щоб навчитися дихати, я мала поїхати. Бажано поїхати на край світу. Ми з коханим завжди мріяли про відпочинок на Канарських островах. Я знайшла контакти української організації «Дві землі, два сонця» на Канарах і попросила допомогти знайти мені житло. Пані Олеся все влаштувала, а я навіть толком не розуміла, куди їду і навіщо. Бо поїхати то було надскладне рішення. І ось я тут. Відносно України це дійсно край світу. Так далеко, все таки інакше, і я майже 2 місяці вже тут. Я вдячна цій землі, вдячна цій країні та людям. Тут я вчуся дихати, шукаю сенс буття та сили, шукаю себе. На травень я маю повернутися в Україну і справити річницю загибелі коханого. Надалі я планів не маю. Але якщо я тут зможу віднайти себе, хоча би частково, то впевнена, що ця земля, ця країна стануть моєю другою домівкою.